Ага, понял, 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 хорошо.
Сьогодні я розпинав, а сьогодні ви не сваритесь. Цікаво, даже як вас порятунку міняється.
Ну, До Бога моляться, а не там, де каже, як хтось там.
Напевно, ви собі так шукаєте оправдання. Шкода, звичайно.
Я не шукаю оправдання.
Ми шукаємо оправдання.
Громада.
Правильно, так?
Церковна громада вирішує питання підпорядкування церкви. Сільська громада може вирішувати про перейменування села, про ремонт доріг в кінці кінців,
Да?
А до церковних
щоб сільського голову стати.
Ні, ну, дівчатка, ну дайте я
справ?
До церковних справ
буду один говорити. Ну, почекайте.
Зараз, зараз.
церковна громада тільки має відношення. Територіальна громада, якщо вони, а якщо до територіальній громаді, якщо до територіальної громади, наприклад, належать штунди, баптисти, і баптисти приходять так само голосувати про те, щоб...
А ви до якої громади відноситесь? Ну, ви до якої громади відноситесь? Ні, я вам питання задав. Ви до якої громади?
Чекайте, ну я відповідаю вам.
Ну,
Ви мені не даєте договорити і далі знову мене перебиваєте.
Добре, добре, чекайте.
говоріть.
Що баптисти?
Ось.
Яке відношення до баптистів?
Так само от, приходять баптисти на збори, є факти, кричущі факти, і вони голосують.
Ну, у нас їх не було.
Ні, є факти. Тобто церковні збори має проводити тільки право настоятель даної громади. О. Всі інші, фактично, самозванці або ті, хто самі себе висувають на цю справу, діють незаконно.
А де так написано?
Це в законодавстві написано.
В якому?
Добре, покажіть нам документ.
Наші верховні документи вівтарі, якщо потрібно.
Ну, тихенько, ну дайте я буду говорити.
А раніше, якщо я приїжджав, ви не питали, що ви приїхали, були вроді би раді.
Жертвувати. Ні.
А сьогодні я приїжджаю, ви мене
А от мені здається,
Давайте ми
виганяєте.
хто вас
почнемо не з того.
Хоча
виганяв, скажіть мені?
Галю.
не пускали мене до храму.
Ми вчора толерантно, але ви...
Вчора я стояла, ні, коли вже мене допустили до храму, тоді вже ми з вами поговорили.
Це
Фактично я тут перед воротами став, і мене чоловіки відпіхнули і сказали ні.
Це неправильно, це неправильно.
Ні, це, ну, звісно, неправильно, так не має бути.
Це неправильно, нема питань.
За що я говорю, що ми повинні в першу чергу єднатися між собою, а не сваритися, слухаючи типу
Нема питань. Ви кажете, дивіться, ви вже говорите 15 хвилин, мені не дали слова навіть сказати.
територіальна громада може голосувати і
Ні, люба, і церковна. А там не було людей, які не...
територіальна громада не може вирішувати питання церковної громади.
А яка?
Церковна громада определяється настоятелем.
Почекайте, ви знову мене перебиваєте. Ви потім будете говорити, я говорю.
В уставі записано.
А скільки раз треба в церкву прийти, щоб бути прихожанином?
Прихожанином.
Можна відповідати?
Да.
В уставі записано: той, хто регулярно перебуває в храмі, приступає до святого причастя і ісповіді, і тільки є активним членом церковної громади, і якщо настоятель благословляє, він може його включити до церковної громади.
А активним? А регулярно це скільки?
Це скільки разів?
Мінімум через неділю.
Регулярно. А чим визначається? А чим ще визначається?
Двері храму відкриті для усіх.
Якщо батюшка ходить, він ходить святити хати.
Тобто до храму можете... І тоді вже по вашій участі.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Ні.
Якщо батюшка ходить святить хати, чуєте чи ні?
Ні. Згідно законодавства уже ні. Так.
Він не вибирається прихожанин, це не прихожанин.
Згідно законодавства.
Він йде кожну хату, розумієте чи ні?
В реанімації через вас.
Звичайно, тільки так.
Трогай.
Через мене? Точно через мене?
Через вашого боса.
Приїхали в церкву, топайте ногами. Вчора людей. Чого ви приїхали?
Забрати це не штука, чи ви будете ходити в неї? Ви будете ходити, ви так кричите, як ходите.
Так, що ви поприїжджали, щоб нас вчити, ми научені самого малку. А? До церкви ходити. Не кричіть.
Дорогенькі брати і сестри, давайте без Спілкуємося гарно, не сваримося, дорогенькі.
Понаїжджали батюшків.
Сьогодні прийшли всі до храму поспілкуватися з батюшкою. Приїхав батюшка, щоб відправити і вже за українську церкву служити.
А його не
Ні, ще ніхто не заходив туди нічого. Вчора вони відмовилися. Було таке, що стали вдвох вони правили і з московського патріархату відмовилися вдвох правити.
Ну, а що робити, якщо не пускають?
Ну що будемо вирішувати далі?
Через що? Через суд?
Через суд.
Ні, були легітимні збори в нас, от, де більшість громади було прийнято, де давали паспорта люди, от, де були списки. Ці списки більшість села прийняли. От подивіться сьогодні. І більшість села прийняли перейти на українську церкву.
А коли ви останній раз були в церкві тут?
Ну, я ще раз кажу, я не часто в церкву, я місний житель, я ні звідки не приїхав. Я тут служив, Ну, може, місяць назад.
Добре. Коли ви останній раз були в церкві? Місяць назад згадували Кирила?
Я теж там довго не був, я не чув. Але я батюшки теж задав це питання, я по телевізору чую.
Ми зараз говоримо по факту. Ви не чули, що
Ну, по факту, я задав батюшки питання. Він каже на це питання, ідіть запитайте, задайте йому вопрос.
І що він каже?
А йдіть запитайте його.
Приїжджають на збори люди бусами, автобусами і захвачують наші храми.
проти кого?
І ми, навчившись від
Оце дійсно, привезені бусами підтримують.
людей для підтримки наших священників.
Да.
Ось і все.
Дійсно.
А я до вас приїжджав, якщо не знаєте, то й не скажу, тому що ви в церкву, оказується, не ходите. Дати до суду, що ви називаєте мене московським.
Як на Пасху, чужих людей.
Я є Українська православна церква, є статут, і почитайте його.
Оце ви правильно сказали.
Бо зараз в інтернеті це засвідчується.
Оце ви правильно сказали.
Чекайте, ну так ви зараз мене осуджуєте або взагалі провокуєте і між людьми провокуєте міжконфесійний конфлікт цими словами.
А давайте до суду подамо правовідносини і будемо рішати. Батюшка Роман, батюшка Роман, батюшка Роман,
Розумієте чи ні? І до вас можна вже подавати до суду. Говорю це на телебаченні.
Во, вам каже чоловік,
батюшка Роман.
Ось і все.
хто то приїхав, хто то приїхав?
Добре, дякую вам за все.
Чекай, хай Михайлович скаже.
Якщо маєте бажання, ви вже казали,
Дивіться,
Чекай, хай Михайлович скаже.
останнє запитання було, все, до побачення.
якщо ви до суду сказали, так? Якщо ви сказали до суду, давайте право відносини будемо рішати в судовому порядку.
Так, потрібно подавати.
Ви згідні?
Нам нема що виясняти, тому що церковна
А ви сказали до суду.
Да, вам нема що виясняти, дійсно.
громада, я буду з ним особисто вирішувати, але не з вами.
Ні, ми в суді будемо вирішувати це питання.
Ось. А церковна громада проголосувала за те, що вона хоче залишитися в лоні Української православної церкви.
А вже до суду не треба, бачите?
Якщо територіальна громада вирішила інакше, Вставайте, будуйте новий храм.
Батюшка, хто там проголосував?
Багато храмів нас забирали і ми будували нові. Ось і все.
Чужих людей, це так нормально.
І що, ви боїтеся? Ви всі ми православні браті і сестри, немає між нами чужих. Нас хочуть між собою розсварити, а для чого, я не розумію. Хоча кажуть, розділяй і властвуй, ось і все. І ці люди приходять, провокують вас до цього, на зборах сільських.
А ви парафію маєте?
Не провокували.
Питання мене ще цікавить. Дивився вчора фотографію, заходив на ваш сайт. Понеділок перше читання канону, вівторок друге читання канону, середа третє читання канону. Це Матвій читав. Семеро, 10 людей стояло. Це Різдва Христова, центральний храм, кафедральний. А де інші люди? Чому на нашому сайті от фотографії виставили, стоїть повна церква людей? Це перше питання. Друге питання. Церква зараз Агапіта Печерського, що знаходиться на території лікарні. Троє людей. Стояли на недільній службі минулого тижня. Де люди? Де люди? Для чого церкву було забрати, що люди не ходять? Де люди сиділи? Дайте відповідь, будь ласка, на питання. Я думаю, нічого тут провокативного немає, просто хочу почути вашу думку.
Я нічого по цьому питанню вам не можу сказати.
Він не має, він навіть
А хто дасть мені відповідь на питання?
Ідіть в ту церкву, хто там служить.
В складі єпископату Російської православної церкви. Володимир-Волинська єпархія – це організація в складі Російської православної церкви. Прокоментуйте нам, будь ласка.
Якщо то неправда,
Якщо це неправда, скажіть, що це неправда.
На камеру
Відносно того сайту я не бачив, чесно, я не заходив туди.
Сайт Російської православної церкви, тоді якому
Я заходжу на сайт своєї української православної церкви, де є виключно Томос, який наданий в 90-му році Українській православній церкві. Принести його вам дати?
Ні, підтвердіть на камеру, що ви не підпорядковуєтесь Російській православній церкві.
Показати? Ми підпорядковуємося Вселенському православ'ю. О, в Вселенське православ'я входить і Константинопольське, і Антіохійська, і Руська православна церква так же само. Ну і останні 15 церков.
Патріарх Кирил, да? От він вам хто? От,
О, так.
Він патріарх, як і Константинопольський, Вселенської церкви.
Ваш патріарх, так? Скажіть, чи йде якийсь рух, щоб відділитися взагалі від Росії?
Ще раз повторяю, вже грамота є. Ще на 90-му році була надана.
То в 90-му році
І ви, якщо хтось хоча б попробував ознайомитися з її текстом, там вказано, я вам зачитував так цей текст, що ми є Українська православна церква, повністю незалежна і автономна у своєму порядкуванні.
Але стоїть низом печать і всередині МП.
Ось. Ну, звичайно, це ж подпис, якщо без подписі документ не дійсний.
Але патріарх Кирил має на вас вплив.
Ось. Патріарх ніякого впливу на українську церкву не має. І про це не раз на телебаченні заявляв вже перешедший в ПЦУ митрополіт Драбінко Олександр. Ось, який не говорив про те, що і гроші не перераховуються, він був правою рукою блаженнішого. І хто, кому як не йому знати про це.
Рано чи пізно у нас мусить бути на Україні одна єдина церква.
Так.
О.
Як це мирно зробити?
Справа в тому, що, бачите, можемо дуже багато говорити про історію, що було колись давно, от, і ніколи не накладати це на сьогодення. Тому що історія завжди повертається. Я просто можу сказати інше.